Розглядаємо лабораторну роботу дослідження системи O G C, яка забезпечує перевірку наявності відповідних частин кліпсів кабельних каналів на кабельній мережі. В даній лабораторній роботі ми дослідимо принцип роботи системи O G C – Operated Gated Clip Test, що означає з англійської мови «працівник проводить контроль кліпсів». Сама система забезпечує перевірку наявності провідних частин, кліпсів, кабельних каналів тощо на кабельній мережі. До складу цієї системи входять ряд електронних пристроїв. Будова стенду для відчитування частин на кабельній мережі. Стенд складається з приймача сигналів, з комп'ютера, з монітора, на якому є програма, дошки, на якій встановлено кабельну мережу, яка стоїть в своєму правильному положенні. На кабельній мережі вже встановлені всі частини, які потрібно відчитати. Кабельна мережа закладена в свої посадкові місця та фактично готова для використання, але перед тим необхідно провести останній фінальний тест. Тест проводиться безпровідними датчиками, які при закладанні певних частин передають сигнал на приймач, і на моніторі можна побачити, яка частина кабельної мережі закладена для тестування. При запуску програми ми можемо побачити наші кліпси. В даному випадку ми відчитуємо кожну кліпсу. На моніторі можна побачити, що всі кліпси червоного кольору, і зараз їх потрібно натискати. Щоб це зробити, ми беремо і закладаємо кожен у своє посадкове місце. І бачимо, що той кліпс, який ми натиснули, він відображається в нашій програмі як зелений. Так ми зробимо з кожним кліпсом. Після цього, як всі кліпси засвітяться зеленим кольором, відбувається тестування пустої дошки. Це означає, що програма перевіряє, чи ніякі частини кабельної мережі не залишилися на дошці, і програма просить вийняти всі кліпси. Це означає, що тест є закінченим. Модулем для приймання сигналів слугує адаптер Т Р Б двадцять. Він може приймати безпровідні сигнали на відстані п'ятдесяти метрів і працює на частоті вісімсот шістдесят вісім і три мегагерци, живиться від вісімнадцяти до тридцяти двох вольт.
Тестовий модуль складається з передавача і верхньої пластини адаптера. Верхня пластина адаптера виготовляється відповідно до частини, що тестується. Тобто кожен адаптер конструктивно підходить тільки під певну частину кабельної мережі. Після того, як кліпс натисне на тестовий модуль, передавач генерує внутрішню енергію та розсилає унікальний радіосигнал. Передавач сигналу при натисканні генерує електричний сигнал, що живить електричну схему, яка відсилає сигнал в ефір. Генерується сигнал з закодованою інформацією, яка складається з унікального номера передавача і стану передавача при натисканні кнопки одиниця, при відпусканні кнопки нуль. Для того, щоб отримати доступ до виконання лабораторної роботи, дайте відповідь на наступні питання. Що означає система О G C? Які необхідні технічні засоби для того, щоб провести тестування кабельної мережі? Які перетворення здійснює електронний передавач сигналу? Та який сигнал генерує автоматичний передавач сигналу? Чи можна вставляти частини кабельної мережі до того, як дошка запрограмується? Дякую за увагу!